Друзі, привіт! Хочу зробити огляд акцій, які компанія зробила нам у серпні. І почну я, напевно, із такого продукту, як High Fiber. Люди, які вже його попробували, ті беруть просто великими пачками, тому що це найпотужніша очистка печінки. У людей за 2-3 місяці знімають діагноз жировий гепатоз. У людей покращується якість шкіри, свіжість з рота, свіжий запах тіла. Печінка наша потребує потужної, але м'якої очистки трав'яними натуральними продуктами. І от Fun Detox якраз зараз в акції. Далі, другий продукт, який я дуже люблю, це Metastік. Компанія заключила контракт із тайванською фірмою, яка займається випуском ліпосомальних форм. А ліпосомальні форми – це найостанніші досягнення, да? Це коли заноситься безпосередньо в клітину за допомогою ліпосомки. Так от, Metastік – це просто, знаєте, от нове покоління продуктів для травлення. Тобто це ті ферменти, які мають виділяти нам бактерії, корисні бактерії в кишечнику. І саме в присутності цих бактерій краще заселяється флора. Ну, саме більше, що мені подобається, що ці стіки, тут така рідина виливається на півстаканчика водички, і воно таке похоже трошки якби на сухе вино. Але буквально через 20-30 хвилин, якщо була тяжкість, вона зникає. Якщо є газоутворення або погано переварюється їжа, то це от така швидка допомога, і такий продукт точно може бути у вашій домашній аптечці. З цієї ж фірми Lipostick Fit – це жиротоп, да, тобто продукт, який допомагає розчиняти наші жири, але саме головне, що він відкриває, прочищає заодно печінку, тому що жири, які розкладаються, вони проходять, все одно виводяться через печінку, через жовч і далі в кишечник. Так от, цей продукт якраз впливає зразу на всі точки приложення, тому дуже багато відгуків, люди, які хочуть контролювати свою вагу, зверніть увагу. І також хочу сказати про High Fiber. Теж це і для людей, які хочуть контролювати вагу. І ті, хто хоче відновити травлення. Це клітковина, розчинна і нерозчинна. От всі знають про користь клітковини, але всі знають, що це, ну, таке, що багато не з'їси, да, оці там отрубі якісь. А це фруктова клітковина, розводиться з водою. Якщо з теплою, виходить такий кисельочок. Якщо з холодною, виходить такий наче сок з м'якотю. Тобто, причому тут є також екстракт алоє, який загоює саме, от у кого є синдром дирявого кишечника, да, коли сеча окрашується у бурячковий колір після бурячкового салату. От, знаєте, що там є пошкодження слизової. І дуже небагато продуктів є, які відновлюють. Так от High Fiber один з них. От, ну і, звісно, це і легкість кишечнику, це і у кого є схильність до закрепів, теж буде ефект. Саме, знаєте, мені подобається, що це дуже смачно.
Далі пішли. <clears throat> Пентокан. Ну, я думаю, що тут хто в кораловому клубі, то не нуждається <clears throat> він в рекомендаціях, тому що це біодоступний калій, це вода похожа на боржомі, це прилив енергії прямо зразу. Тому зверніть увагу, не так часто буває він у акції. Ще один продукт, який може врятувати життя, це кофермент Q10. Це продукт, який дає енергію клітині незалежно від того, чи прийшов кисень, чи не прийшов. Тобто, наприклад, я прямо отсипаю собі от в такий кульочок от Коралмайна, закриваю, да, щоб тут було якби герметично. І от кілька капсул завжди у мене з собою в дорозі. Чому? Тому що якщо невідкладний стан якийсь, чи інсульт, чи інфаркт, чи в когось, доки приїде швидка, у нас є буквально там кілька хвилин. А швидка не приїде ні за 10 хвилин буває, ні за 15. Так от продлить життя можна саме висипаючи кофермент Q10 прямо якби в рот і водичкою, щоб воно розсасувалося. І ось Люда Соловйова розказувала, як вони врятували таким чином свою свекруху, тому що в неї був інсульт. І поки приїхала скора, вони от капсулу за капсулою її висипали. І поки приїхала скора, то вона вже своїми ногами спустилася у швидку і потім її повезли. І саме головне, що не було ніяких наслідків, тобто вона повністю відновилася. Кофермент Q10, хай, може, знаєте, до речі, він входить в кардіопек, і завдяки ньому люди, які тільки приходять у кораловий клуб, стають лояльними споживачами, тому що вони відчувають такі зміни у своєму стані, що питають, а що тут у вас іще є? Далі, продукт, який я використовую на постійній основі, це грифонія. Я, будучи, пропрацювавши психотерапевтом, психіатром на прийомі, можу сказати сміливо, що не уступає по своїй ефективності від хімічних антидепресантів. Рослинний серотонін, особливо в кого є проблеми з кишечником, а серотонін саме там має вироблятися, знаєте, у вас завжди буде якби якась така фонова тривога. Тому грифонія вам в допомогу. Рекомендую вживати її в першій половині дня, тому що потім вона трансформується і перетворюється на мелатонін і покращує ще й сон. Далі, кора мурашкового дерева. Обов'язково візьміть 2-3 пачки, хай у вас буде, особливо ті, у кого є дітки. Тому що це рослинний антибіотик, дуже виручає, да, тобто гарячу кружку ми робимо. Тільки зверніть увагу, що тоді, коли ми застудилися, ми не 2 капсули вживаємо, а 3 по 3, тобто 9 капсул на добу, а тут 90. Тому ви розумієте, що ми так його на постійній основі не вживаємо, тільки на противопаразитарки, впливає і на грибкову інфекцію, і на бактерії. От, тому під час всяких там запальних процесів ми використовуємо високі дозіровки, не профілактичні. Також при таких же ситуаціях рекомендую босфелію. От просто знімаю шляпу, що називається, це ладане дерево. Дуже потужним протизапальним ефектом на суглоби, на слизову кишечника. І якщо є навіть бронхолегеневі якісь там запальні процеси, теж дуже помічне. Не можу не сказати про колоїдне срібло. У багатьох країнах медики чи фармбізнес ввів його у фармакопею для того, щоб могли виписувати тільки лікарі. Ну, уявіть собі, якщо звичайні антибіотики діють тільки на 6 видів патогенної флори, то колоїдне срібло діє на 200 видів. Тобто і блокує розмноження вірусів, і все, тому зверніть увагу, майте собі. Хто живе в Європі, попросіть своїх знайомих, які живуть в Україні, у нас ще можна вільно придбати. І останній, про кого я сьогодні, а ні, ще один продукт, папая. Рослинний фермент, який допомагає переварювати, причому обладає теж протизапальним ефектом, працює і в кислому, і в лужному середовищі, дуже смачно, якщо і у вас є діти чи внуки, і ви, коли йдете до них, купуєте якісь цукерки, купіть краще папаю або дитячі наші вітаміни, і у вас буде спокійна совість, що ви дитині не зробили крок до цукрового діабету, чи там не заблокували імунітет, а точно дитині і подобається буде, і це буде якби на користь. І готу кола – це вінотонік. Тобто для того, щоб зробити венозний отток, навіть в медицині дуже мало є препаратів. Готу кола, тобто і для оттока крові від голови, да, тому що якщо у вас є якісь такі відчуття тяжкості в голові, да, то знаєте, оце вам може бути допомічне. І також у кого є схильність до набряків, да, тобто ноги, то теж буде помічний. Тому здорових вам якісних покупок, подумайте не тільки про себе, а й про своїх близьких.